Так, всім вітання. По поводу акумулятора. Цих всіх баночок. п'ятнадцята, дев'ята, ті, що виділуються, хочу це все перебрати і передивитися. Так як мені всі казали, треба заміряти. Юрка можна взяти і поміряти опір. Наприклад, якщо зразу взяти на весь акумулятор. Там шість, да? Ще може десь там прицепитися. Тоже сім, так на гаєчки. сім. Ну, короче, сім мільйонів, так? Показує опір на весь. Кстати, що можна заміряти і оцей даже так же само. Тут даже вісім показує. От вам різниця. Може ще якось по-другому стати. вісім. Та особо нічим не відлічаються. І цей працює геть адекватно. А цей, ця баночка і ця ви, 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 йо. Жується. Так, що я замітив? Оце акумулятор з Аліекспресу, він на шпильках іде. Цей з Інкона, він іде на болтиках. Ці е, болтики, тут пятно контакту виходить менше прижиму. На шпильках гайка прижимає трохи більше. Ну, напевно. І ще така шпилька, вона на два міліметри, так як вона наварена, виходить трошки вище за оцю. І оця шпилечка йде на перекос сюди вниз. Тобто вона стоїть трошки, зрозуміло, да, отак. Сюди. Тепер треба або підняти цей весь акумулятор приблизно на два міліметри, отут, щоб усе підійшло по площині, або під оцю підложити шайбочку якусь, щоб стало вище. Ну, шайбочку це буде ще переходить, коротше, і ще щось, напевно. Треба подумати над цим. Тепер хочу вмісто цих всіх болтиків викинути їх і поставити сюди шпильки. І закручувати вже гаєчками. Я думаю, що це буде набагато краще, ніж оці малесенькі болтики. Тому що ці, ці болтики Ну ось. Отакий. Хто, хто робив такі акумулятори, знає, що вони дуже-дуже маленькі. Так що поки роз... розкручую. Напевно, щоб я не перепутав, треба оці всі. Оці всі зразу сюди закручувати. Шпильку, щоб не перепутатися ні провода балансировочні. Напевно, так зробити буде краще. Так, а ще таке, що я забувся від'єднати акумулятор не включені. Оце я парень молодець. Ну це я вже від'єднав, то він сам потух. Хорошо. Якщо назад під'єднаю. Так, хорошо. Все. Короче, я всі розкручую. Ні, нужно зробити, мабуть, не так. Є фіксатор різьби. Є шпилечка. І зразу, зразу сюди вкрутити. Тут можна від руки закручувати, я думаю. Ну, хоча від руки я так не зажму, як треба. Так, щоб з чувством. Отак, та і все. Сильно не треба, тому що буде невесело. Так. Зразу можна сюди. Ні, ще сюди зразу закрутити і міняти зразу так по очереді, щоб не перепутати балансировочні провода, щоб потім не, не бігати з ними, не, не гратися. Ось так.
Ну, коротше, так усі я собираю. Зараз покажу, що вийде. Дивіться, по поводу п'ятнадцятої баночки. Ось сюди закручую шпилечку, а вона, ну, не йде так, як потрібно. Мені щось кажеться, що тут різьба. Ну, от так от, от не хоче. Що тут, мабуть, або потягнулася різьба, може, з-за цього і контакт був поганий на цій шпильці. І ця баночка це виділувалася. Може бути таке. Вона прямо от, отак тугенько, тугенько, тугенько йде. Може, в цьому й причина. Щас закрутю і покажу. Я її так потихеньку, потихеньку сюди вкручую. Я думаю, що вона зайде. І там, якщо вже застигне, то так і буде держатися. Головне не усердствувати сильно, щоб не порвати саму різьбу в баночки, тому що алюміній отак от. Єсть. Так, знайшов я таку шайбочку сюди підложити. Вийде трошечки вище, щоб не тягнути цей весь акумулятор, так в зборі трошки вище, так? Тепер оця перемичка. Перемичка — це та, що йшла з Аліка в комплекті, ці всі перемички. Ці енконовські перемички, ці з Аліка. В неї дірка, звісно, більша набагато. Вона ж під шістерку йде, а мені треба пройти сюди на четвірку. Або потрібно робити перемичку цю меншу, з однією дирочкою на чотири, наприклад. Або так і оставляти. Якщо отак, дивіться, бачите, якщо я так ставлю, отак, то тут грає. Якщо я підложу сюди шайбочку, то стає все чітко. Я думаю, так і оставить. Думаю, піде все потрошку, потрошку, воно так і запрацює. І тепер це останнє. Шпилечка. Сюди її вкручую. Такою маленькою відверточкою, щоб не, не зірвати з чувством. Отак. Все. Тепер сюди. Ні, стоп. Тут треба протерти.
Фіксатор виступив трошки. Напишіть, будь ласка, піде таке чи не піде це все, що я роблю. Запрацює. І шпилечки я брав два і п'ять міліметра, бачите? Ой, кажу, два і двадцять, два і п'ять сантиметра, М чотири. Можна брати і менше. Але якщо, наприклад, переробити під усі товщі якісь, ну, поставити перемички, то можна і такі. Ну, хоча сильно длинні, можна два сантиметри брати сміливо, буде, буде працювати. Ось так. Тепер тут гаєчка на шість, а сюди гаєчка на чотири. Ось так. Тут можна і ще одну таку шайбу кинути, щоб прижимала хорошо, з меншою дирочкою. Але я думаю, вона і так піде. А тут вони навіть не на, не на вісім. Під ключик на сім вони, напевно, ці гаєчки. М чотири, але да. Тут ще менший ключик треба. Поняв, зараз знайду ключика такого, соберу. Все пообжимаю. Тепер дивіться, отут у мене оцю баночку я викидаю зовсім. Так само зроблю і тут. Хто дивився мої відео, напевно, знають, для чого це. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто знає, для чого вбираю баночку. І вийде, що цей плюс треба буде перекинути ось сюди. Отак. Він буде отут сидіти. Його якось, ну, отак зроблю. От сюди. Одне, що в мене отут, треба, мабуть, поміняти цю клему, бо М вісім замінити на шестерочку хоча б тут. Ось так. Так, все-таки вирішив поміняти я цей накінечник, то що, ну, дирочка така собі, да? На четверту шпильку це буде чересчур. Так, щоб не підложувати туди нічого. Так що взяв такий новенький. І його, як його краще, щоб удобно було так. Отак. І раз. Є. І трошки далі. Сюди. І ще здвигаємо.
Оп. Все, отак обжато можна надівати. Так, тут я все під'єднав, одну баночку від, відцепив, підкинув сюди провід один з шістнадцятої банки, плюс крайній на БМС-ку закинув на п'ятнадцяту банку. Ну і все так, так і вийшло. Тепер, дивіться, треба провірити всі, чи правильно всі баночки зійдуться. Тобто нам треба, я, звісно, перші не трогав, ну, але це як зараз продзвоню. Так, шість, дев'ять, тринадцять, шістнадцять, двадцять, двадцять три, двадцять шість, тридцять, тридцять три, тридцять шість, сорок, сорок три, сорок шість. І тепер на цьому крилі ще. У нас тут скільки баночок виходить? Одна. А, тут одна баночка, наверное, осталась. сорок шість. Та ё-моё. сорок шість, п'ятдесят. Все, слідуюче вже не йде. І останнє теж п'ятдесят. Все. Так, тепер під'єднуємо все до БМС-очки. Так, раз, один. І оцей коннектор. Два. Все, ну ці провода потім я все уберу, складу нормально. Як, як і тут. І буде все гарненько. Тепер тут треба викинути теж одну банку, перепідключити провід на п'ятнадцяту, перевірити, знайти шістнадцяту банку, де вона продзвонить. І так само туди перекину. Щось таке теж туди зроблю. Так, все попід'єднував, всі провода там під'єднав, це все зробив. Всі перемичечки стоять. І тепер що? Будемо наблюдати за цими всіми, особливо п'ятнадцята і дев'ята баночка оця. Будемо за ними дивитися. І тепер ще можна поміряти весь цей опір, скільки, скільки опір змінився він після, після того, як все зібрали, чи ні.
Так. нуль вісім. Та щось таке саме, як і було. Так і є, особо нічого не помінялося. А тут неудобно десь і не. нуль сім. Та все те саме, нічого не змінилося. Трошки по вольтажу помінялось, та і все там. Так що, не знаю, може, звісно, надо стоїть замінити всі перемички однакові поставити. Тому що тут такі, тут такі. Не знаю, напишіть, як правильно краще зробити. Ну, а так будемо наблюдати, що, що і як. Ну і п'ятнадцять S, хто знає, для чого це я зробив, теж відпишіться. Все, всім пока.